Ой. Мабуть, ще й штраф паяв. Угу. Ага. Так і знала, що ви без мене не розберетесь, Юрія Сергійовичу. Треба ще й підвищення зарплатні попросити. Півставки замало для такого спеціаліста, як я. Проходьте, Влада Миколаївна, це мій кабінет. Сідайте, будь ласка. Вибачте, але це моє місце.
А мені зручніше тут.
Але
Сідайте.
я...
Сідайте! Часу в мене небагато, тому перейдемо одразу до справи.
Добре.
А от перебивати мене не потрібно. Я працюю у великій компанії, керівником одного з підрозділів. Справу свою я роблю добре, план і завдання виконую. Гроші компанії приношу. Але виникла одна проблема.
Яка саме?
Я просила не перебивати мене.
Вибачте.
Керівництво планувало ввести мене у раду директорів. Я давно на це заслуговую. Але їх непокоїть плин кадрів в моєму підрозділі. Це жодним чином не впливає на якість моєї роботи. Але вони вважають, що мені не вистачає вміння налагоджувати відносини з людьми. Ви маєте цю проблему вирішити просто зараз.
Відповідайте.
Дякую. Але ця проблема не така проста, щоб вирішити її за одну зустріч.
Я краще знаю. Я заплачу вам вдвічі більше. Але ви маєте вирішити цю проблему просто зараз. Час іде, починайте.
Розумієте, Владо Миколаївно, психологія – це не хірургія. Тут не можна щось відрізати і чекати, поки воно з часом загоїться. Тут потрібно працювати вдвох, знайти причину, потім знайти її рішення і зробити так, щоб ви самі це зробили і погодили для себе. Це не швидкий процес. Тим більше у вас складний випадок.
В якому сенсі?
Ну, ось ви прийшли до мене. Ми ще з вами навіть не знайомі, але ви вже двічі закрили мені рота, кілька разів підвищили голос і забрали моє крісло. І це за 5 хвилин. Ви зі своїми співробітниками так само спілкуєтесь?
Майже. Ну, може, трохи.
Грубіше.
Так.
Ну, от вам і причина того, чому ваші підлеглі звільняються. Люди не люблять, коли до них ставляться зневажливо, підвищують голос і ображають. У вас, я так бачу, це вже звичка.
Розумієте, Томо, ви ще молода і керівних посад не займали. А у мене великий досвід. І я точно знаю, що люди поважають тільки силу. З ними не можна по-доброму. Років 15 тому, коли я тільки починала свою кар'єру, я працювала на іншій фірмі. І там у мене з моїм колективом були дуже дружні стосунки. Ми і у бари разом ходили, і дні народження святкували, і на шашлики виїжджали. Тепер це називається тімбілдингом. А потім хтось з них засняв, як я з бокалом шампанського розказую все, що я думаю про керівника фірми. І показав це відео йому. Мене звільнили. Довелося починати все спочатку.
Але я зробила висновки і більше таких помилок не припускалася. І ось досягла успіху.
Результату ви досягли. Але от піднятися вище у вас не виходить. Можливо, це означає, що ви трохи помиляєтесь? Просто ви пішли у дві крайності. Спочатку були надто м'які, а тепер стали надто суворі. А має бути золота середина. Треба поважати своїх працівників, але не стирати межі субординації. Бути як мама. Строгою, але люблячою. У вас діти є?
Ні, немає. Тільки племінники.
Ви їх любите?
Так, звичайно.
От і чудово. Уявіть, що ваші співробітники – це ваші племінники. Добивайтеся від них те, що вам потрібно, але не ображаючи.
Цікаво. Добре. Я спробую. Але якщо у мене не вийде, я повернуся і заберу гроші.
Домовились.